Доброго ранку всім, друзяки. Розпочався наш опорос. Зловили ми вже ось два перших. Де вони? І ось два таких дебелих. Розпочався. Ну, в сім часов, десь би щось сім ми вийшли, то одне вже було. Але воно було ще мокре. Я думаю, десь вона то. Десь вона й. Опа, є ще одненьке, добре, давайте. Зловили п'яте. Що ще одне будемо, Фіона? Е, Колов я їй два кубіка окситоцина вколов, бо між першим і другим було майже година проміжутку. І в мене, блін, я не купив рукавицю цю, що доставати. Але вона у нас не первістка, то я думаю, все буде добре. Буду підзнімати потихеньку.